Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд монет такої країни, як Сан-Марино. Чесно буду казати, країна цікава. Був певний такий період в моєму житті, колекціонуванні, коли я навіть хотів їх зібрати повністю. Ну, але я щось підзабив на це діло, чесно, причину вже не пам'ятаю. А сподобались вони мені через це, тому що кожного року випускалися монети з новим дизайном. Це мені дуже сподобалось, там їх щось під триста штук, чи двісті сімдесят, чи двісті вісімдесят типів було. Це якщо вірити сайту Ucoin, це обігових, регулярного чекана монет. Ну і так сталося, що мені ось вдалося їх зібрати того періоду, це скільки виходилось? дев'ятнадцять монет, і двадцята монета це періоду євро. Ну, напевно, варто сказати трошки пару слів про саму країну. Офіційна назва у нас найясніша – Республіка Сан-Марино. Ця країна знаходиться в центрі Італії, її площадь шістдесят один квадратних кілометра. Тобто, як бачимо, вона відноситься в нас до мікродержав, маленьких держав і Європи. Ну і ще можна додати, що свою незалежність вона здобула, ну точніше як здобула, вона була визнана в далекому тисяча вісімсот шістдесят другому році. Тобто була їй визнана незалежність під протекторатом Італії. Ну що ж, досить нам за історію. Хто хоче, може почитати в інтернеті, погуглить. А ми зібрались подивитись на монети. Перші монети — це ось номінал одна ліра. У мене їх три штучки. Не знаю, хто любить павучків, то ось якраз монетка для вас. Бачимо таких два паучка. Це в нас одна ліра сімдесят п'ятого року. Як бачимо, у нас тут монети співвідношення реверсу до аверсу. Республіка Сан-Марино. Далі ось таких одна ліра є. Так, тут у нас це рік не бачу, але це, здається, а, он бачу, такий як сімдесят третій. Так, дійсно сімдесят третій. Далі бачимо ось таке, ну, це щось присвячено всесвітній програмі ФАО. Вон бачимо ці три літери внизу. Так, це у нас одна ліра сімдесят сьомого року. Далі дві ліри. Так, Республіка Сан-Марино, сімдесят другий рік. Так, ось такий зображення. Монети алюмінієві. Тобто тут вони будуть алюмінієві, бронзові чи латунні. В принципі, цікаво. Тут ми бачимо монету таку з жуком. Тобто бачимо вже друга монета з жуком. Там ще, здається, ще з бджолою десь буде далі. Так, це у нас сімдесят четвертий рік. Далі ось така монета, це, здається, сімдесят третій рік. Дві ліри. Ось такі.
Так, Сан-Марино, класні монетки. Далі п'ять лір. Ну, п'ятірка в мене одна в колекції. Це п'ять лір сімдесят четвертого року. Далі пішли десяточки. Так, перша десяточка ось така. Так, це у нас сімдесят другий рік. Далі бджола, ну, ФАО, Всесвітня продовольча програма. Так, сімдесят четвертий рік. Далі десять лір. Так, рік не бачу, значить, рік з цієї сторони сімдесят третього року. Далі ще є у нас такий номінал, як п'ятдесят лір, але їх в мене немає, зате є ось двадцять лір, бачу. Так, ось такі дві руки, двадцять лір, і, як я бачу, двохтисячного року. Ось таке зображення, Сан-Марино. Цікаво. п'ятдесятку, сказав, немає. Є ось соточка. Ось така в мене соточок дві. Перша ось таким капелюхом чи шолом. Це у нас сімдесят дев'ятий рік, якщо я правильно бачу. І бачимо кучу гербів по колу. Так, і знову ж таки, ну це вже монети поважчі, вони вже, здається, стальні робилися. Е, далі ось така монета. Так, не бачу рік, значить, з цієї сторони. сімдесят сьомий рік. Сподіваюсь, вам гарно видно цю монету. Далі йдуть у мене двохсоточки. Так, це у нас теж ФАО сімдесят дев'ятий рік, якщо я правильно бачу. Так, це що у нас двісті лір, така з кулаком. Чи то він просто щось стукнув, чарка може. вісімдесят четвертий рік. Далі любителям мистецтва. Ось художник щось наше малює, якусь даму дев'яносто сьомого року. Так, є таке діло. Далі трохи біметал. От тисячки в нас були біметалеві, хоча, здається, там не всіх років. Так, моя тисячка це дев'яносто п'ятого року. Всесвітня програма ФАО. Далі це у нас таке цікаве зображення. Тут ми бачимо такого корабля. Це дев'яносто другий рік. А, це, здається, присвячено відкриттю Америки. Так, п'ятсот дев'яносто другий рік. п'ятсот років у нас було святкувалося відкриття Америки. Хто пам'ятає, там і марки були, серія марок, і серія Європи, і просто деякі країни від себе випускали. Так, Сан-Марино. Ну, бачимо, ця монета чомусь уже корозію поїлася. Це дев'яносто шостий рок, п'ятсот лір. А, ні, це п'ятсот лір. п'ятсот лір, а здається, ще ж тисячки були. Ну, як там дивимося, це... Ні, це п'ятсот, це значить тисячки в мене немає. Вибачаюся, помилився, надурив. Ну і окремо це вже двадцятий рік, євровий період, е, Скорпіон п'ять євро. Теж колись придбав.
Знаки зодіаку. Знаю, там ще є ряд монет цього знаку зодіаку. Ну, класно зроблено, здається, під двісті гривень вона мені коштувала ці ліри. Ну, що, що, ну, не знаю, ватиканці самі його роблять чи ні, але монетка, монетка зроблена класно. Так, скорпіон. На мене, мене здається, навіть окремо огляд десь є, треба буде глянути. Е, ну що ж, ось такі монетки в моїй колекції. В принципі, в коментарях можете написати, скільки у вас марок цієї країни, як далеко ви зайшли з ними, ну і, можливо, досі збираєте. Можливо, хтось вже зібрав повну колекцію. Одним словом, пишіть, буде цікаво почитати. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!